Вітаю! Це передача «Правда чи брехня?» І ми сьогодні знаходимося у Літині. Нас запросила місцева громада для того, щоб вирішити свої нагальні запитання. І ця проблема стосується кожного, хто мешкає в Літині. Тож як ми шукали правду, викривали брехунів, дивіться у нашому сюжеті «Правда чи брехня» і читайте на шпальтах щотижневої газети «Правди сила». Але перше хочу вас познайомити з місцями Літина, видатними подіями, які тут були, і мешканцями, що тут живуть. У самому місті Літин мешкає більше шести тисяч чоловік, а на Літинщині взагалом близько десяти тисяч чоловік. Зверніть, будь ласка, увагу на дошку пошани Літинщини. Вона ще вільна, тому ми оголошуємо конкурс. Люди добрі, робіть добрі справи, бо наша країна має знати своїх героїв, а дошка пошани Літинщини має сяяти світлинами почесних мешканців. Місто Літин засновано в тисяча триста дев'яносто першому році, а вже в шістнадцятому сторіччі воно мало магдебурзьке право. В цьому невеличкому містечку відбувалася купа історичних подій, які вплинули на хід історії цілої держави України. В цьому місці відбувалися бої проти польської шляхти, боролися з Кримським ханством, а потім і більшовиками. Крім того, тут побували видатні діячі, такі як Максим Кривоніс, Іван Богун, Яків Шепель, Яків Гальчевський і Симон Петлюра. Зараз тут знаходиться краєзнавчий музей імені Устима Кармелюка, але колись саме тут допитували великого козака-характерника через те, що він боровся за права українців і виборював право жити вільно, його постійно переслідувала польська шляхта. У його повстанській армії налічувалося близько двадцяти трьох тисяч чоловік. У англійців є меч Екскалібур, а українці не гірше, бо в нас є сокира Устима Кармелюка. Ходять такі чутки, що колись Устим Кармелюк тікав з цієї в'язниці і оборонявся сокирою, яку жбурнув в каміння. Вона війшла по саму рукоятку, яку ми можемо побачити на сьогоднішній день. І ще жодна людина не змогла витягти її і подужати силу Устима Кармелюка. А за моєю спиною знаходиться в'язниця, в якій сидів Устим Кармелюк і неодноразово тікав звідти. Зараз тут мав би знаходитись музей, але тут знаходиться невеличка сувенірна лавка, де недорого ви зможете придбати сувенір в повний зріст, але посмертно.
Да ладно, да ладно.
А ще у Літині є парк культури та відпочинку. Хоча тут немає супер-мега атракціонів, але тут дуже багато старовинних дерев, які пам'ятають ще минулі часи і бувалу славу Літина.
Так гарно розповіла, що аж не віриться. Цікаво, а люди знають, де вони живуть?
Може, у вас якісь музеї, може, у вас якийсь парк є?
Парк, парк культури гарний, відпочинку.
Ну, Кармелюка музей у нас є. Е, Юстима теж хороший, гарний. Парк там нормальний. На цей, на скали туди сходити.
Скали.
Так, скала, чим вони визначні?
О, там е, такі місця хороші. І річка внизу.
Кажуть, що під тими скелями Устим Кармелюк закопав свої скарби.
Може бути.
Ось так. З містом ми вже познайомилися. А тепер бігом до справи, тому що ми завітали до Літина не просто так. Тут є небезпека екологічної катастрофи. Річ у тому, що у Літині немає до сьогоднішнього дня каналізації. І все життя тут минає, як в середньовіччі.
триста років до нашої ери Рим. Є каналізація. двісті років до нашої ери Древній Єгипет. Є каналізація. тринадцяте століття Версаль. Немає каналізації. двадцять перше століття Літин. Каналізації теж немає.
Люди скаржаться. В даному місці скаржились, що текли в річку по поверхні відходи через те, що невчасно викачували ці стоки побутові. І жалілись раніше в будинках, які знаходяться біля виправної колонії номер сто двадцять три. Там теж можна було на тротуарах побачити раніше по снігу, лід замерзлий, оце таке ж речовини жовтого кольору.
Раніше будувалася каналізація в районі села Білозірка, це ось сю. На дев'яносто відсотків вона була побудована, потім вона вже була розграблена, але там ще осталися, ми зараз бачимо по цій карті, що там осталися деякі будівлі, які можна їх використати. Також і прокладені були і сама система каналізації. Але дане питання, воно не вирішує це питання.
І, як завжди, ми з вами крокуємо місцевим базаром, побували на місцевому вокзалі, щоб дізнатися, яким життям насправді живе Літинщина, що в них цікавого, що їх турбує, і насправді, що спільного між Літином та Версалем. Ходімо!
Цікаво, що спільного між Версалем в тринадцятому столітті та Літином в двадцять першому?
Між чим?
Між Літином і Версалем, це во Франції.
Таке, що Франція, ми що там були.
Що може бути спільного?
Може, люди. Давай, давай, тюрма.
А, Тюрма.
<laughs> Тюрма.
Бачите, люди кажуть тюрма. На правах реклами, панянки, якщо ви хочете бути завжди в тренді, приїжджайте на Літинський ринок. Лабутени. Спеціально для Vlasno info.
А цікаво, що думають літинчани про свою видатну річку Згар?
Зараз там ніхто не купається, це я точно знаю. Ну, ще років двадцять назад, то там купалися.
Забруднюють дуже. Там з, молоко, з молокозавода і зі всього, в общем, коротше, забруднюють ще й добре.
Катастрофічно поганий стан. Скажи, Олічка, це ми живемо рядом.
А де?
Річка вся зелена, покрита таким мохом, прям зелена ціле літо, аж до морозів. Зараз замерзла, то вже не видно, ця річка. А вони ще хочуть робити очисні споруди в центрі Літина. В центрі Літина зроблять, считайте, помойну яму.
Тож, що робиться з екологією у Літині?
Вода в криницях у нас по річці Згар, то вже вона якась така, ну як би вам сказати, ще ми її п'ємо, бо тому що ну, ну немає другої води в нас, ну десь свої криниці, ще ми її п'ємо ту воду, але якщо вони зроблять ці очисні споруди, води не буде.
Прошлий рік десь в серпні місяці кинули стільки, що вся риба подохла.
Але очисні споруди і каналізація необхідні, тож де мають знаходитись очисні споруди?
На Білозірці, там, де, да, воно й там, бо тут у нас Літині, ну шкода ж люди.
А що це там, де колись ото строїли, що там не можна її зробити?
Отам, ото там, там, отам, де колись строїли туди.
А де це?
За, за Літином.
Це за Літином два кілометри.
Ще давно так, то пам'ятаю, бо сама я місна, що там нібито було десь таке місце відведене, що вони мали бути там.
В центрі Літина каналізаційних споруд не має бути.
Що думають чиновники в Літині на рахунок очисних споруд, дивіться у нашому сюжеті «Правда чи брехня?». А також читайте вже на шпальтах нашої газети «Правди сила».
Коли гості в хату йдуть, годиться калача нести, а вона їм правди силу. Ага, чекають вони на тебе, не дочекаються.
Ми з вами заходимо в гості до селищного голови Літинської ради. І сьогодні, бачите, прийомні дні, все так гарно, щось людей не дуже багато. Ми несемо «Правди силу» газету і хочемо дізнатися, чи дійсно є загроза екологічної катастрофі у Літині і яка подальша доля величної річки Згар. Ходімо. А нас ніхто не чекає. Давайте ми постукаємо.
Тиша, цілковита тиша. Там нікого нема. А може, він десь пішов перевіряти, як працюють його підопічні? Чи може десь чаює? Зараз будемо його шукати. Селищного голова звати Бичок Анатолій Іванович. Добрий день, дівчата. Медіа-центр «Vlasno info». Ми шукаємо вашого селищного голову. А де він є? Як це він в відпустці?
А як люди
Та ви що? І з ним ніяк не можна ні зустрітися, ні поговорити. Ми до вас приїхали з Вінниці з дуже важливим питанням, а його немає, і сьогодні прийомні дні. А давно він у відпустці?
з дев'ятого числа
А до якого числа він у відпустці?
до п'ятниці включно.
До п'ятниці включно.
Так.
Угу. Дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо.
Да ладно, да ладно.
Ми йдемо з вами до спеціалістів селищної ради. І тут теж нікого нема. Що вам хочу сказати, напевне, всі в відпустці. Отак, в селищній раді можна робити все, що хочеш. Так, а це куди ми прийшли? Режим роботи. Понеділок, четвер, обідня перерва, п'ятниця, обідня перерва. А тепер я хочу звернутися до керівництва свого медіа-центру. Навіть в Літині селищна рада працює через день. Чого ми такі дурні журналісти працюємо кожного дня? Пишемо статті, допомагаємо людям. Тут все просто. Річка Згар в небезпеці. Всі у відпустці, працюємо через день. Ходімо далі. Так, ми знайшли один робочий кабінет, це головний бухгалтер. Ну, гроші треба рахувати кожного дня. Спеціаліст-землевпорядник. О, вообще чудово. Ви не повірите, теж нікого нема. Значить, розпорядок роботи спеціаліста-землевпорядника. Цікаво, яка в них зарплатня. Понеділок, п'ятниця з восьмої до сімнадцятої. Перерва з тринадцятої до чотирнадцятої. Прийомні дні вівторок, п'ятниця. Мені от цікаво, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, взагалі тут хтось працює, а це, я так розумію, прозорий офіс. А, це сектор з питань державної реєстрації. Подивіться, будь ласка, тут також порожньо. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а де всі люди у вас?
Всі люди, в нас сьогодні захід афганці, покладання квітів.
Так. А де він знаходиться? Ми його зараз знімемо.
Будь ласка, в будинок культури. Там же ж сьогодні в будинку культури проходив захід. Всі пі- зібралися біля селищної ради на десяту годину.
Так.
Пішли на покладання до меморіалу афганців, а зараз в будинку культури Всі наші працівники.
Чудово, чого ж ви не сказали? Зараз ми туди поїдемо.
А ви мене не питали, ви спитали, де селищний голова. Я сказала, що він в щорічній оплачуваній відпустці, наш селищний голова.
Тож, напевно, він і там є.
З дев'ятого включно по п'ятницю.
Чудово.
Ви ж мене не питали, де всі?
Чудово. Чудово, дякуємо. Пої- Пішли в будинок культури. Це тут недалечко. Як виявляється, сьогодні в Літині вшановують пам'ять воїнів-афганців. І ми з вами не можемо пройти осторонь і маємо поцікавитися, яким соціально-культурним життям живуть люди в Літині.
На захід дуже великий. Нашим героям, воїнам-інтернаціоналістам посвящається. І плюс двадцять восьма річниця виводу військ з Афганістану.
Чи багато людей з Літина побували в Афганістані?
Багато.
Багато. А сьогодні були представники?
Також були.
Також були. А ви були в Афганістані?
Так був.
Так, а де саме були?
Кабул, Баграм.
Ми низько схиляємо голову перед ветеранами Афганістану і питаємо їхньої думки про долю річки Згар.
Я був присутній на перших слуханнях і на других слуханнях був присутній в цьому залі. Були представники з Житомира, із цієї компанії «Біот».
Біотал.
Да, Біота, Біота, да. От. То я чув виступ, і наші їздили з цим представники, їздили в Погребище, їздили в Немирів. Ну, як так казали, що навіть пили воду, мер Погребища сам пив воду із цих очисних, ну вже після очисних, показав то, що можна пити.
Газета «Правди сила» вже у твоєму місті та селі. Тепер і у Літині читають нашу газету. Літинчани вже мають правди силу. А ти?
Ми вдруге завітали до селищної ради, але нам знову не раді.
Річ у тому, у нас є свої заходи.
Річ...
І ви приїхали сюди без попередження. Чому ви без попередження тепер починаєте нам задавати запитання?
Ну, бо ми на роботі, ми не попереджуємо.
Ви на роботі.
Була б подзвонила, попередила, тобі б одразу й сказали: пишіть, дзвоніть, а особисто просимо не турбувати.
Да ладно, да ладно.
Ми спитали про долю річки Згар, але відповідь нас вразила.
Ви вважаєте, що річка Згар не забруднюється, так?
Ви докажіть, що вона забруднена. Чи ви можете доказати, що вона забруднена?
Я не доказую, я хочу спитати вашої думки. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день?
Значить, річка Згар не забруднена, тому що молокозавод після тих всіх нарікань, які були в їхню адресу, так само з ними теж була проведена певна робота. На сьогоднішній день вони возять всі свої е, не, не, не чистоти, а значить відходи виробництва возять на Вінницю. У них кожен день дві машини курсують на Вінницю. Станьте біля їхнього молокозаводу і відзнімайте їхні машини, які виїжджають з їхньої території. І докажіть, що вони їздять і зливаються в річку Згар, якщо у вас є така інформація. Непонятно, звідки ви її взяли.
Наші журналісти вже знімали річку Згар у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді до редакції звернулись літинчани. В той час люди скаржились не лише на річку, а й на якість питної води в цілому.
Ось таку чисту воду щодня доводиться вживати жителям Літина. Люди скаржаться, що якість питної води погіршується з кожним днем, а владі байдуже. Ми вирішили перевірити якість води з декількох криниць на різних вулицях Літина.
Якщо поспостерігати, ми можемо побачити, як машини комунального сервісу, ем, молокозаводу приїжджають, зливають сюди відходи рідкі, які мають багряне забарвлення, воно кипить, воно бродить. Тут а, має просто жахливий запах. Буквально метрів сорок-п'ятдесят знаходиться притоки річки Згар. І воно, ну тут не треба бути великим експертом, щоб зробити висновок, те, що воно через ґрунт, бо так як воно зверху попадає в ці притоки і все знаходиться в річці Згар.
За результатами досліджень приватної лабораторії, вміст марганцю у питній воді перевищує гранично допустиму концентрацію у сорок разів. Спеціалісти кажуть, що марганець шкідливо впливає на дитячий організм, має мутагенну дію і може спричинити онкологічні захворювання. Вміст заліза перевищує норму у сто п'ять разів. Високий вміст заліза у воді призводить до несприятливого впливу на шкіру і може сприяти виникненню алергічних реакцій. Мутність перевищує гранично допустиму концентрацію майже у сто сімдесят разів, жорсткість у півтори рази. Постійне вживання води з підвищеною жорсткістю призводить до накопичення солей в організмі, захворювань суглобів і утворення каменів у нирках. Однак найбільше жителів Літина дивує те, що результати обох лабораторних досліджень мають суттєві розбіжності. Зокрема, за результатами досліджень комунального підприємства «Вінниця облводоканал» у воді відсутні марганець та мутність.
Отже, питання схоже болюче. Цікаво, а міський голова в річці купається? І що ж далі буде?
Яке відношення взагалі до Літина маєте, що ви так сильно переживаєте?
Ну, бо я живу у Вінниці, а Вінниця поруч з Літином.
Да? Ну, повірте, що ми більше переживаємо за своє місто, за свої річки, чим ви, живучи у Вінниці.
І дійсно цікаво, чого б це Любця Літином переймається? Може, хату успадкувала, чи має літинського кавалера, чи на П М Ж у Літин зібралась? Зрозуміло, нащо там каналізація? Ти ж в нас пані Балована. То чи бути у Літині акції «Ванна у кожну хату», чи ні?
Тому що у нас був план спорудження очисних споруд, е, значить, будемо говорити, що попередня каденція депутатського корпусу той план задовільнила, що очисні споруди, де її можна побудувати, прийшов новий, значить, депутатський склад, їх трошки це питання не задовільнило. Почалися, такі, будемо казати, поки вивчення даного питання. Воно ще не вивчено до кінця.
Мгм.
Я знаю, що ви розглядали такий проект, як Біотал, і навіть їздили на Житомирщину, дивилися в Погребищі, але от в Немирові від нього відмовилися, він себе погано зарекомендував.
Ну, да, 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 да.
Е, чи плануєте ви...
Чим вас доведено то, що в Немирові від нього відмовилися?
Ну, вони не працюють по біоталу, я була в Немирові.
Не працюють по тій причині, що в них там були проблеми з оплатою за електроенергію, і їм обрізали електромережі їхні місцеві, відключили їх від подачі електроенергії. Це таку інформацію я знаю. Ми тоді, на прикладі того, щоб не було, що там Немирів не працює, а, поїхали ми в Погребище. Теж брали і активістів, і всіх. І в Погребищі система Біотал дуже красиво себе зарекомендувала. Вони вже мали дві таких системи, одна крупніша, друга менше, більш-менш потужна. І в них ще в планах було побудова ще одної системи Біотал.
Тож що робити? Будувати біля річки Згар біотал чи відбудувати споруди в Білозірці? Ой, чую одним місцем, унітаз літинчанам буде золотим.
В районі Білозірки це є, як ми бачимо, велика територія, де є перспектива будувати і рішати це питання. Також рішати питання економічне, економічної доцільності даного проекту. Бо за всю історію Літина, я виріс в Літині і родився в Літині, то це хочу вам запевнити і сказати, що це самий безглуздий проект, який тільки можна було придумати. Тому що він не вирішує саме основного, він не вирішує питання каналізування Літина. В нього немає перспективи, в нього немає економічної доцільності. Тому що ті, хто сидять на зовнішніх мережах каналізації, це люди, які користувачі, вони за це все будуть платити. Правильно? Вони будуть платити і те, ну, всім, хто буде його обслуговувати. От. Тоді воно буде доцільно. Якщо ми, чим більше в нас буде користувачів, також і бізнес, який буде, то, звичайно, ми зможемо утримувати цю систему каналізації. І є перспектива.
Були спроєктовані і на дев'яносто відсотків побудовані централізовані очисні споруди, поля фільтрації, які знаходяться на відстані три з половиною кілометри від ес ем те Літин, це село Білозірка. Влада той варіант не хоче розробляти, бо каже, що він розкрадений, розграбований, труби викопані, це з їхніх слів, ну так, перефразовую. І вони взялися за проєкт очисних споруд каналізації «Біотал» продуктивністю чотириста метрів кубічних на добу.
Ссилаються на план дев'яностого року, і ніхто його не показує. І коли ми звертаємося, покажіть нам цей план. Чому не показують? Тому що я впевнений, що в тому плані забита оця каналізація, яку строїли, <laughs> яку при розпаді Радянського Союзу приостановили. От і все питання.
Майданчик очисних споруд стічних вод, це тобто територія, де має бути побудовані очисні споруди каналізації, рекомендується розташовувати, як правило, з підвітряної сторони для найбільш повторюваних вітрів теплої пори року по відношенню до житлової забудови, тобто, щоб ті всі гази природні, вони не йшли на житловий сектор, і нижче межі населеного пункту за течією водотоку. Якщо в нас течія йде в ту сторону, вправо, тут будуть витікати стоки, вони приблизно певну відстань, не хочу казати яку, але Більше кілометра будуть текти повз житлову забудову, бо там далі йде вулиця, яка доходить до скал.
Значить, воно порушує м, е, закон про будівельні норми, воно порушує водний кодекс, воно порушує земельний кодекс, воно порушує е, закон про будівельні норми, який регламентує е, так звані Д Б Н, діючі будівельні норми. Да? От, там, от, скажімо, Д Б Н каналізація зовнішніх мереж та споруд. Тут от всі пункти, де ясно прописано, майданчики очисних споруд, очисних вод рекомендується розташовувати, як правило, з підвітряної сторони для найбільш повторюючих вітрів теплої пори року по відношенню до житлової забудови і нижче межі населеного пункту за течією води. Нижче, розумієте? Так я можу показати, це ж центр, <laughs> а це все Літин, Літин, тут, от селище, де, ну як? Нижче течії, це десь аж там за межами.
Хоча ми й не з Літина, але подібні проекти фінансує область, тому ми і спитаємо очільників, якої вони думки стосовно екологічного стану річки Згар та думок громади.
Ми будемо діяти і в першу чергу підтримувати громаду, яка проживає в Літині. І для цього вибираються органи місцевого самоврядування. Тобто ініціатива за ними. Там, де потрібно, ми завжди допоможемо і підставимо плече.
Сьогодні наша передача «Правда чи брехня» побувала у місті Літині. Ми намагалися розібратися з проблемою відсутності очисних споруд у місті і відсутності каналізації. Поспілкувалися з громадою, якої вони точки зору. Вислухали громадських активістів, закликали селищну раду врятувати річку Згар. Що буде далі з річкою Згар і з каналізацією Літині, читайте на шпальтах нашої газети «Правди сила». Любов Завальнюк, Віталій Семиненко спеціально для «Vlasno info».